Нафтогаз домігся замороження російських активів на десятки мільйонів доларів у Фінляндії. Завдяки наполегливій юридичній боротьбі майно агресора за кордоном активно шукають. Тепер уже дійшла черга й до конкретних арештів. Як вдалося домогтися справедливості у Фінляндії та які наслідки це матиме для решти російських активів у Європі та світі, дивіться ексклюзивний репортаж «Фактів».
Полювання на російське майно за кордоном триває. За клопотанням «Нафтогазу» окружний суд Гельсінки наклав арешт на окремі активи Росії у Фінляндії. Йдеться про нерухомість та інші активи, які попередньо оцінюють у десятки мільйонів доларів.
Це дуже важливе та історичне рішення. Це перший крок. Ми не будемо зупинятися на цьому, будемо продовжувати цю діяльність. І я впевнений, що будемо додавати арешти і в інших юрисдикціях, тому що ворог має нести відповідальність, в тому числі матеріальну відповідальність.
Арбітражний трибунал при постійній палаті Третейського суду у Гаазі торік у квітні зобов'язав Росію сплатити 5 мільярдів доларів компенсації за захоплення активів національної компанії у Криму. А згодом група «Нафтогаз» подала низку клопотань, щоб розпочати процес визнання та допуску до примусового виконання рішення на території тих держав, де є активи Російської Федерації. Першою на цьому шляху стала Фінляндія.
Росія з певних історичних причин має нерухомість у Фінляндії та деяке інше майно. І зараз арештували насамперед нерухомість. Її та інші арештовані Фінляндії російські активи оцінюють у декілька десятків мільйонів доларів.
Але Фінляндія лише перший крок. Далі буде більше, очікують фахівці, адже українські та міжнародні юристи шукають російські активи, які можна арештувати і використати для компенсації у низці юрисдикцій.
Russia has refused to pay the $5 billion over to Naftogaz.
Росія відмовилася виплатити 5 мільярдів доларів, але приклад Фінляндії покаже Росії, що вона все ж буде змушена їх заплатити.
The proceedings will show Russia that is an amount ultimately will need to pay.
Фінляндія є лише однією з юрисдикцій, де Нафтогаз агресивно переслідує російські активи.
Finland is just one jurisdiction in which Naftogaz pursuing.
Розпочаті публічні провадження в США та Англії, також в інших юрисдикціях, які поки залишаються конфіденційними.
Naftogaz has commenced enforcement proceedings in the United
5 мільярдів доларів – це найбільша сума, що присуджена міжнародним арбітражем як компенсація за експропріацію Росією активів у Криму. При цьому у підсумку з агресора в рамках цієї справи можуть стягнути ще більше, бо за несплату коштів передбачені відсотки і їх продовжують нараховувати до повної виплати компенсації. Очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов наголошує, реальний досвід арешту активів країни-агресора має надихнути і решту українських компаній позиватися та добиватися відшкодування.
Оскільки Росія відмовляється добровільно сплачувати Нафтогазу кошти, які передбачені Гаазьким рішенням, ми продовжуємо використовувати всі доступні механізми для їх стягнення.
З арештом російських активів у Фінляндії ми стали ще на крок ближче до відновлення справедливості. Також маємо розуміти, що успішний кейс «Нафтогазу» стане свого роду зеленим світлом для інших українських компаній, що постраждали від російської агресії.
При цьому, як наголошують у національній компанії, йдеться саме про компенсацію за збитки та втрачене майно групи «Нафтогаз», а не про відмову від вкрадених Росією активів. Росія як агресор має сплатити за те, що вона експропріювала, пошкодила чи знищила. Вероніка Бойко, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.